Олександрійська громада втратила захисника. Загинув Олег Ляшок. 44-річний сапер інженерно-саперного взводу загинув 11 червня під час виконання бойового завдання в Київській області. У нього залишилися дружина, діти, мати, сестра. Міська рада висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Кіровоградська правда у Фейсбуці повідомила про звільненого з полону Сергія Васильєва із Олександрійської громади, військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти. В неволі був 3 роки з квітня 2022 року. У полоні 14 квітня йому виповнилося 29 років. 12 червня Олександрію відвідала Людмила Даніліна, перший заступник генерального директора Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. В рамках робочого візиту вона провела зустріч щодо забезпечення людей з інвалідністю додатковими засобами реабілітації за державною програмою. Також Людмила Даніліна побувала у центрі життєстійкості, який поступово розпочинає надавати послуги психологічного консультування жителям громади та проводити групові заняття і тренінги для різних категорій. У ході спілкування із заступницею міського голови Іриною Чемерис та фахівцями обговорили можливості подальшого залучення Олександрійської громади до державних програм надання фінансової підтримки для громадських об'єднань, які працюють з людьми з інвалідністю, повідомляє прес-служба міської ради. Сергій Кузьменко 12 червня вручив подяки міського голови випускникам, які закінчили школу з відзнакою. Це 34 учні ліцею інформаційних технологій, гуманітарного ліцею та мультипрофільного ліцею. На своїй офіційній сторінці очільник міста зазначив: «Пишаюсь їхніми досягненнями. Четверо з них вже отримали по 200 балів у НМТ з різних предметів». Після урочистої частини молодь заклала капсулу часу Save Me 2050 із посланнями, мріями та відеозверненням до майбутніх випускників. Відкрити її мають через 25 років. Дякую вчителям, які у складні роки зберігають головне – любов до дітей. Дякую батькам за терпіння, а дітям за повагу до знань. Успіхів вам у житті. Центр допомоги Олександрія продовжує видачу майже 200 продуктових наборів для родин внутрішньо переміщених осіб, які наразі проживають в Олександрійській громаді. Ця допомога стала можливою завдяки надійним партнерам з Франції. Їхня постійна підтримка – це більше, ніж гуманітарна допомога. Це щира солідарність, доброта та турбота в складні для всіх нас часи, йдеться на сторінці Центру допомоги у Фейсбуці.
Волонтер Володимир Чехмейстер на своїй сторінці у Фейсбуці звітує, що 12 червня відправили 7 маскувальних сіток в два підрозділи. Збір коштів на закупівлю матеріалів для виготовлення сіток та інших потреб військових триває. Номер картки вказано на сторінці волонтера. Олександрійська дитяча музична школа на своїй сторінці у Фейсбуці вітає з перемогою ансамбль скрипалів «Чарівні смички», керівник Тетяна Біленко. Юні талановиті музиканти здобули перше місце на міжнародному дитячому конкурсі фестивалі мистецтв «Вишиванка. Код перемоги», що проходив у місті Кітен, Болгарія. Це була перша закордонна поїздка ансамблю і одразу такий вагомий результат. Музична школа висловлює щиру подяку педагогам за майстерність, терпіння і безмежну відданість своїй справі, батькам за підтримку, довіру і любов та усім, хто долучився до організації поїздки та підтримав ансамбль у цьому важливому кроці. У суботу, 14 червня, відбудеться практичний тренінг «Перша допомога при кровотечах» від військового інструктора з медичної підготовки. Ви навчитесь рятувати життя при масивних кровотечах та інших небезпечних пораненнях, а саме зупинка масивної кровотечі за допомогою турнікета, тампонування рани гемостатичним бинтом та бандажем, особливості допомоги при пораненнях шиї та зупинка таких видів кровотеч. Тренінг відбудеться в приміщенні бібліотеки філії номер 8 для юнацтва за адресою проспект Соборний, 100 з 10 до 14 години. Попередній запис обов'язковий. Телефон 093 485 81 27. Йдеться на фейсбук-сторінці Олександрійської бібліотеки.